Тук-тук. Привіт. А ти все за машинкою?
Так, запрацювалась трохи.
А я тут продуктів на рагу купив. Тут. Е...
Ти, ти якщо не можеш заплатити за кімнату на цьому тижні, не переживай. Будуть гроші, розрахуємось. Ти і так багато робиш.
Хіба це багато? Я сьогодні лише встиг дверцята на антресолі полагодити і все.
Я раніше навіть і не розуміла, як мені в домі чоловіка не вистачало.
Я завтра повернуся з халтурки і серйозно займуся сантехнікою. Крани вже не протікають, але роботи там ще багато.
Дякую, Сереж.
Ну, я пішов.
Угу.
У Тетяни тривалий час не складалися стосунки із чоловіками. Три місяці тому вона здала в оренду кімнату Сергію. Чоловік виявився не тільки майстром на всі руки, а й приємною людиною. Тетяна швидко прив'язалася до нього, але коли побачила об'яву про розшук, то дуже злякалася. Жінка вирішила звернутися до бабусі, щоб дізнатися правду.
Я сама усе життя. З хлопцями якось не складалося. То я вже й змирилася. Поки не з'явився Сергій. Він такий надійний, такий турботливий. Але
Але ти сумніваєшся в ньому, я бачу.
ось це я знайшла у нашій поштовій скриньці.
Цього чоловіка шукають. А цей листок зі слів інших людей писаний.
Так, Сергій у розшуку. Він злочинець.
У тебе є якась його річ?
Ось цей брелок, він сам його змайстрував. У нього взагалі мало речей. Його пограбували на вокзалі, коли він приїхав на заробітки. Але він насправді хороший, він усе мені по дому поробив. Такий рукастий, все може. Ну, не схожий він на злочинця.
Не кожен, кого шукають, злочинець. І не кожен, кого вважають злочинцем, справжній злодій.
Тобто він ні в чому не винен?
Сергія шукають за те, що він зробив. А от що саме він зробив, поки не бачу.
А як же мені дізнатися?
А ти у нього спитай. Але одразу тобі скажу, бачу, що щасливою з ним ти не будеш. Але він тебе до щастя приведе. А ще бачу, ти любиш шити.
Не просто люблю. Я цим на життя заробляю.
Тоді знай, не можна шити після заходу сонця у чоловічі дні.
Це в які?
Понеділок, вівторок, четвер.
Як же ж так? Я вдень виконую замовлення, а ввечері це єдиний час, щоб для себе щось пошити. Я ж так половину тижня втрачаю.
Той, хто шиє у сутінках у чоловічі дні, той пришиває до своєї долі неприємності.
Він приходить і все мені полагодив, приніс лампочки, сам купив, навіть я навіть не просила.
Тетяна не наважувалася розпитати чоловіка напряму, як сказала їй бабуся. Спершу жінка вирішила порадитися зі своєю кращою подругою Аліною.
Слухай, Таню, спідниця в тебе така крута. Ти де купляла?
Сама пошила.
Серйозно? А можеш і мені таку пошити? Будь ласочка.
Алін, ну, може потім. Зараз замовлень повно, я і так ледь встигаю. А вечорами я більше не буду працювати.
А, ну зрозуміло. Угу. Це щоб був час скоріше свого квартиранта звабити, так? Ну, хоч би, не знаю, познайомила, а то таке враження, ніби ти його від найліпшої подруги приховуєш.
Я...
Що?
Я, власне, про нього і прийшла поговорити.
М?
Виявляється, я і справді його від усіх переховую. Він у розшуку.
Таню, я так і знала. Танька, та ти, ти, ти просто рай для аферистів. Ну, дивись, він тобі ще твою квартиру обчистить.
Ну, поки ж не обчистив і взагалі ще там все полагодив.
Ага. Ну так, полагодив, і що?
Напевно, треба напряму з ним поговорити.
Таню, якщо він аферюга, він тобі правди не скаже. Ну ти що, вижени його з хати та й все.
Може, може, його обрехали.
Таню, та він тобі зовсім голову задурив, чи що? А що?
Вдома Тетяна все ніяк не могла знайти привід, аби поговорити із Сергієм про його таємницю. Жінка дуже нервувала, адже боялася почути правду.
Ти можеш мені штани зашити? Я не знаю, як я так умудрився.
Може, завтра?
Та завтра середа, і мені не співбесіда.
Ну, давай.
Дякую. Слухай, я там плов приготував. Як закінчиш, запрошую тебе до столу.
У тебе такий плов смачний, як у ресторані. Де ти навчився так готувати?
Ніде. Мені просто подобається.
А чим ти займався до переїзду?
Всім потроху. Працював, де приходилось. То вікна пластикові ставив, то інтернет проводив.
А чому ти взагалі вирішив переїхати? Там щось сталося?
Ні. Олександрівка – невеличке містечко, і там роботи немає. Тому і переїхав. Тут, звичайно, не столиця, але гроші платять більше. Ну і завжди можна підшабашити. Ну, а далі ти знаєш. Трохи затупив і все моє майно на вокзалі. Тю-тю. Але знаєш, можливо, це і на краще. Слухай, а давай ми спочатку поїмо, а потім ти заш'єш мені штани. М?
Давай.
Тетяна розуміла, що Сергій розповів їй не всю правду, і це дуже непокоїло жінку. Тому вона вирішила сама шукати відповідь.
Таня? А що це ти шукаєш у моєму паспорті?
Якби я знала, що ти одружений, що в тебе є дитина, я б ніколи.
Ну так, у мене є донечка, Женечка. Я її дуже люблю. З її мамою я давним-давно розлучений. Це моя колишня. У неї є інший, рідкісний козел. Ти уявляєш, він поставив ультиматум, що хоче вдочерити мою Женечку. Ну, щоб люди довкола не думали, що він зовсім олень. А я повинен відмовитися від своїх батьківських прав. Просто покинути дитину. Буду для неї ніхто.
А мама дівчинки?
Вони хочуть поїхати жити за кордон. Вона мені каже, що я перекреслю усе майбутнє нашої донечки. А я просто думаю, що цей козел буде отримувати якісь пільги за кордоном на мою ж донечку. Тому він так швидко хоче її вдочерити. Але я не здамся.
Така. Чому тебе поліція розшукує?
Он воно що. Ось чому ти така знервована. Швидко вони. Ходімо, я тобі розкажу. Ходімо.
Сергій зізнався, що він дійсно не просто приїхав на заробітки, а втік від поліції.
Таня, це тупо підстава. Я проходив повз клуб і побачив, як на жінку напав чоловік.
За тиждень до цього у рідному місті він став свідком нападу на дівчину.
Я підійшов, ну і врізав його, не розрахував свої сили.
Сергій тоді вступився за неї і вдарив нападника так, що той втратив свідомість.
Ну, а воно впало, вдарилося головою об землю і майже вмерло. Я одразу викликав швидку, але коли той хуліган прийшов до тями, він написав на мене заяву, а вони кваліфікували як тяжкі тілесні.
А дівчина? Невже вона просто відмовилась розповісти, як все було?
Я не знайшов дівчину. Послухай, Таня, вони можуть запроторити мене до в'язниці. І тоді я можу позбутися батьківських прав. Мені потрібен адвокат. Тому я приїхав сюди на роботу.
Тетяна хотіла вірити Сергію, але сумніви не давали їй спокою. Тому жінка вирішила приїхати до бабусі та спитати її поради.
Я поговорила з Сергієм. Він справді не зробив нічого поганого, заступився за дівчину. Принаймні він так каже. Він не бреше? Я шукала в інтернеті новини про ту бійку. Хотіла вийти на, на ту дівчину. Але нічогісінько не знайшла.
Візьми з миски горіх та розколи його. А половинки передай мені. Ти дізнаєшся правду, коли знайдеш ту дівчину.
А як же ж я знайду ту дівчину? Я ж її ніколи не бачила.
Вона буде біля місцевого клуба, там, де сталася бійка. Прийдеш туди у четвер. На ній буде блакитний яскравий шарф. Але вона з тобою не захоче говорити. Катю, дай їй заговореної води.
Добре, бабусю.
Цю воду дасиш тій дівчині. Тоді вона тобі всю правду скаже. І треба, щоб слова, які скаже ця дівчина, у тебе залишилися. Вони допоможуть щастя Сергієві повернути.
Бабуся має на увазі, їх треба на диктофон в телефоні записати.
Я зрозуміла. Добре.
А ти так і не перестала шити після заходу сонця у чоловічі дні.
Я більше вже точно не буду.
Угу.
Дочекавшись четверга, Тетяна поїхала до рідного міста Сергія, щоб знайти Марину, дівчину, яка була очевидицею бійки.
Добрий день. Ви Марина?
Я. Ми знайомі?
Ні, мені дуже потрібно з вами поговорити. Це дуже важливо. Ви були свідком бійки. Один хлопець намагався захистити вас.
Е, вибачте, я не хочу ні з ким говорити. Ой,
Що з вами? Вам погано?
та щось зранку недобре.
У мене є водичка. Ось, тримайте.
Дякую.
Може, ви щось згадаєте про бійку?
Бійка? Так, була. Але ніхто мене не захищав, бо ніхто не збирався ображати.
Тобто,
І я, і той хуліган, ми найняті люди. Нам заплатили, щоб ми розіграли сценку і спровокували того хлопця.
але хто?
Вибачте, я не знаю їх імені, я правда більше нічого не знаю.
Вдома Тетяна одразу ж дала Сергію прослухати запис. Жінка почувалася щасливою, бо тепер вона була упевнена, що чоловік ні в чому не винний.
Ми найняті люди. Нам заплатили, щоб ми розіграли сценку і спровокували того хлопця.
Нічого собі.
Є ідея, кому це могло бути потрібно?
Хіба що нинішньому чоловікові моєї дружини. Вони все рівно мене знайдуть і запроторять до в'язниці. Я сьогодні біля воріт бачив дільничого. Виходить, вони вже знайшли мене. Тільки як?
Ось це розкидали по усіх поштових скриньках. Напевно, хтось із сусідів. Але ти не переживай. Ми обов'язково щось придумаємо.
Тетяна дуже хотіла допомогти Сергію, аби врятувати його від несправедливості. У жінки з'явилася гарна ідея.
Привіт, Танюш.
Привіт, Алінка.
Проходь, чого ти в воротах стоїш?
Та я ось вирішила тобі сюрприз зробити.
Це що? <gasps> Таню, це ця спідниця. Дякую, слухай, знала, як здивувати. Тепер я твоя боржниця. Проходь.
До речі, про борг. У мене є до тебе одне невеличке прохання. Сереж, іди сюди. Я дізналася, що Сережу підставили, але його все ще розшукує поліція, тому я вирішила попросити тебе, щоб ти його залишила у себе на деякий час.
Ти що, збожеволіла? Нащо ти його сюди притащила?
Та він не винуватий, у мене є докази. Сергій, е, Алінка, познайомся, це Сергій. Сергій, це моя найкраща подруга Алінка.
Добрий день.
Добрий.
Просто дозволь йому залишитись у себе на деякий час, поки я знайду адвоката.
Добре, проходьте, нічого в воротах стояти. Сюди.
Дякую.
Тетяна вмовила Сергія залишитися у Аліни і запевнила, що її подруга – найнадійніша людина з усіх, кого вона знає. Поклавшись на подругу, Тетяна домовилася про зустріч із адвокатом. Його послуги коштували значної суми, але жінка була ладна на все, аби врятувати Сергія.
Якщо коротко, шанси є.
А той запис, про який я казала, він може якось допомогти у справі?
Ну, його можна дати прослухати хулігану, якого Сергій побив, ну, щоб надавити на нього, і він зізнався в підставі.
А якщо надати цей запис судді?
Справа в тому, що в суді треба, щоб були живі свідки, які зможуть під присягою підтвердити його невинуватість. Вам вдасться вмовити ту жінку приїхати на суд?
Чесно, не впевнена.
Ну, в будь-якому випадку я візьмусь доводити невинуватість Сергія. І якщо ми з вами втрьох гарно попрацюємо, то ваш брат зможе уникнути несправедливого вироку.
Він... Він не брат.
Вибачте.
Я знайшла свідка тієї бійки. І ще хорошого адвоката. У Сергія є шанси позбутись звинувачень. Ви можете подивитись, чи все вийде? Його відпустять? А ми з ним будемо разом.
Не твоя він доля. Але він тебе до щастя приведе, якщо врешті покинеш шити після заходу сонця у чоловічі дні. Бачу, що шила, неприємності до себе пришивала.
Та я просто Алінку хотіла задобрити, щоб вона Сергія в себе сховала.
Бачу, тобі швидко треба їхати до Сергія, бо станеться те, чого ти виправити не зможеш.
Я не розумію.
Приїдеш – зрозумієш. Але перед тим, як підеш від мене, я навчу тебе, як позбутися неприємностей і долю свою перешити. Бо нашила ти на себе стільки неприємностей, невчасних зустрічей і нечесних людей, що сама вже не впораєшся. Треба тобі новий шлях долі відкривати.
А що потрібно робити?
Візьми нову білу чоловічу сорочку, на світанку сядь вишивати червоними нитками на правому рукаві коло і промовляй. Долю перешиваю, життя для добра відкриваю. А як закінчиш, сорочку сховай подалі у шафі. Зрозуміла?
Зрозуміла. Дякую вам за поради.
А тепер поспішай до Сергія. Але ще раз тобі кажу, не зробить тебе цей чоловік щасливою. Не твоя він доля.
Стривожена словами бабусі, Тетяна поспішила до подруги, у якої тимчасово жив Сергій.
У тебе там ворота відкриті. Мені треба з Сергієм поговорити. Де він?
Там, де і має бути. Я здала його поліції.
Ти... Ти це серйозно? Алі, навіщо?
Я тебе рятувала.
Від чого?
Від ілюзій, Тань! Ну ти ж не думала, що він твоя доля і все таке інше, га? Ну, потримай, я краще зачиню.
Та пішла ти!
Я для тебе старалась як краще, Таню!
Тетяна була шокована вчинком подруги. Вона не знала, що робити і як виправити ситуацію. Жінка намагалася додзвонитися Сергію, але марно. Тому вона звернулася по допомогу до адвоката.
І тоді я одразу поїхала до поліції. Хотіла пояснити ситуацію, але ніхто не слухав. Сказали, що спитають з мене, чого я переховувала людину, яку підозрюють у злочині.
Ну я ж просив вас цього не робити.
Я думала, що сама все виправлю. А тепер я взагалі не знаю, як з Сергієм поговорити. Я додзвонитись так і не змогла.
Ну, тому що в СІЗО забирають мобільні телефони. Я щойно звідти, Сергій чути про вас не хоче. Він вірить у те, що ви зі своєю подружкою навмисно все підлаштували.
Але ж це неправда.
Я спробую поговорити з ним, але нічого не обіцяю.
Всю ніч Тетяна провела в сльозах, а на світанку згадала про бабусину пораду. Жінка вирішила виконати обряд, щоб перешити долю і позбутися невдач.
Долю переживає, життя для добра відкриває. Долю переживає, життя для добра відкриває. Долю переживає, життя для добра відкриває.
Пройшло декілька місяців. Сергія посадили до в'язниці. Він так жодного разу і не поговорив із Тетяною, хоча вона всіма силами намагалася йому допомогти. Адвокат Олег, який вів справу Сергія, увесь цей час підтримував жінку.
Сережі щось потрібно у в'язниці?
Та вже нічого. Ну, просто він знов зійшовся зі своєю дружиною Ольгою, тепер вона йому все передає. Мені дуже шкода. Я бачив, як ви переживали, але не хотів приносити погані новини.
Я так сподівалася, що, що він пробачить мене.
Та він пробачив. Його колишня дружина почула запис, який ви зробили, в якому йдеться про підставу.
Значить, він таки став у нагоді.
Так, але суд не прийняв його до уваги, адже Марина так і не з'явилася на засідання. Але Ольга завдяки йому зрозуміла, з яким покидьком вона жила, покинула нинішнього чоловіка і знов повернулась до Сергія.
Ну що ж, сподіваюся, тепер у них в сім'ї все буде добре. Сережа так хвилювався за донечку.
Е, до речі, і для вас є хороші новини. Сергій з дружиною передали вам гроші, які ви витратили на мої послуги.
А ви не проти випити зі мною чашечку кави?
Не проти.
Невдовзі Сергія випустили із в'язниці, і він повернувся до дружини та доньки. Тетяна перестала шити по вечорам у чоловічі дні. Їхні дружні стосунки з Олегом дуже швидко переросли у романтичні, і нещодавно він зробив Тетяні пропозицію. Бабуся попереджає: не можна шити після заходу сонця у чоловічі дні – понеділок, вівторок і четвер. Краще перенесіть шиття на ранок, інакше замість щасливих подій у ваше життя притягнуться лише неприємності.